двадцять чотири людини дістали поранення через нічні удари росіян по Запоріжжю. Серед постраждалих троє дітей – хлопчики дев'яти і десяти років і дівчинка шістнадцяти років. Російська Федерація вбила одну людину. чотирнадцять багатоквартирних будинків та понад сорок приватних пошкоджені внаслідок нічної атаки на Запоріжжя. Вони відключені від електро- та газопостачання. Комунальники працюють, закривають вікна у багатоповерхівках. Фахівці міських комунальних підприємств працюють над ліквідацією наслідків. Співробітники установ соціального захисту працюють на місцях, приймають заяви від постраждалих. Запорізька ОВА закликає всіх, хто потребує допомоги, звертатися до кол-центрів, і номери телефонів такі: нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять п'ятнадцять вісімдесят або нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят шість п'ятнадцять вісімдесят. Також можна дзвонити на гарячу телефонну лінію Запорізької ОВА. Плюс тридцять вісім нуль вісімсот п'ятсот три п'ятсот вісім. Упродовж доби окупанти завдали шістсот тринадцять ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив сім ракетних ударів по Запоріжжю. Війська Російської Федерації також нанесли вісім авіаційних ударів по Комишувасі, Гуляйполю, Малій Токмачці, Білогір'ю та Малинівці. Зафіксовано вісім обстрілів з ер ес зе ве. Випустили чотириста двадцять один Б П Л А різної модифікації, переважно еф пі ві-дрони. Зафіксовано сто шістдесят дев'ять артударів. Надійшло дев'яносто дев'ять повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Запоріжжя оговтується після такої нічної атаки. Удар по Запоріжжю – ще один воєнний злочин антрофагів російських. На місцях влучань продовжують працювати слідчо-оперативні групи, парамедики, поліції, вибухотехніки, криміналісти, рятувальники та профільні служби міста. Жахлива ніч для всієї України. Росія випустила сотні шахедів, а також ракети різних типів, калібри, Х сто один, Іскандери та інші. Найбільше постраждали Дніпро і Запоріжжя. У містах чули десятки вибухів від ракет і ще більше від шахедів. Під масованими ударами опинились Луцьк і Рівне. Окрім того, вибухи лунали в Києві та області, в Івано-Франківську, Полтаві, Черкасах, Чернігові, Сумах, Старокостянтинові. Польща підняла авіацію через масовану атаку на Україну.
Напередодні е, цієї атаки була ще одна атака на нашу столицю двадцять восьмого серпня. Росіяни тоді вбили двадцять п'ять людей, серед них чотири дитини, серед вбитих цілі родини. Після цієї атаки Російській Федерації сказали, що удари вони успішні, їхнє так зване С В О четвертий рік вже триває, і брешуть терористи. Речник Путіна Пєсков заявив, що вони вдарили по військових об'єктах і триває робота над фіналізацією всіх компонентів. Це вже говорить Зеленський, він називає ключові блоки гарантій безпеки для України. Перший – армія, фінансування особового складу війська, яке сьогодні є і озброєння для них. Другий – це НАТО. Обговорення із партнерами в Європі наступного тижня, хто і на що готовий з партнерів у випадку нової агресії Росії. Третій – санкції. Обмеження щодо Російської Федерації та використання заморожених російських активів для відновлення України. Два тижні, які Трамп дав Путіну, спливають в понеділок. І ми нагадаємо всім про це, заявив Зеленський. Президент зазначив, що Україна чекає якихось спільних кроків від США в бік Росії, тому що США самі запропонували зустріч, і ми погодилися. Росія ще не погодилася, і тоді від президента Трампа прозвучало «добре, ми готові на два-три тижні». Два тижні будуть вже в понеділок, і ми нагадаємо. Зеленський також підписав закон про національну пам'ять та боротьбу із рашизмом. Згідно із законом, рашизм – це різновид тоталітарної ідеології і практики, які лежать в основі російського нацистського тоталітарного режиму та ґрунтуються на традиціях російського шовінізму і імперіалізму, практиках комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Війна за незалежність України, боротьба за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність України проти агресії Російської Федерації, яка розпочалася дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо Путін до понеділка не погодиться на зустріч із Зеленським, то обдурить Трампа, заявив Еммануель Макрон. Якщо цього не станеться до понеділка дедлайну, встановленого президентом Трампом, це означатиме, що знову Путін обдурив Трампа, заявив президент Франції. Тим часом Венс захищає Віткоффа. Віткофф не вводив в оману щодо України. Завдяки йому вдалося звузити перелік відкритих питань у війні, каже Венс. Віце-президент США розніс статтю «Політико», в якій йдеться про те, що, зокрема, через відсутність перекладача на зустрічі у Кремлі спецпосланець Віткофф спочатку ввів в оману партнерів України щодо вимог Путіна.
Щоб прояснити ситуацію, Стів Віткофф – безцінний член нашої команди. Він нікого не вводив в оману щодо того, що йому сказали росіяни і що росіяни визнали. Результати його переговорів полягають у тому, що ми звузили перелік відкритих питань у російсько-українській війні до чітко визначених питань, зокрема гарантій безпеки та територіальних поступок, сказав Джей Ді Венс. Він додав, що якщо між Україною та Російською Федерацією буде укладено мир, то в тому числі завдяки зусиллям Віткоффа. США хочуть технічних переговорів України та Р Ф для підготовки зустрічі лідерів. Про це також повідомляє Політико. Видання з посиланням на джерела пише, що зустріч Віткоффа із Єрмаком мала на меті підготувати підґрунтя для технічних переговорів перед можливим тристороннім самітом. За словами джерела, якщо переговори відбудуться, то вони повинні будуть охоплювати питання територій, гарантії безпеки та інші теми, а також прокласти шлях для більш високого рівня обговорень. Керівник Офісу президента Єрмак зустрічався із спецпредставником Трампа Віткоффом. Після зустрічі Єрмак заявив, що ніхто не тисне на Україну щодо якихось територій. Я задоволений зустрічю із Віткоффом. Дуже важливо відразу припинити всі розмови. Ніхто з американського боку не тисне на Україну щодо якихось територій, заявляє Єрмак. Про це він сказав на онлайн-брифінгу для журналістів. І також, за його словами, щодо гарантій безпеки, то готовність США до прямих гарантій підтверджується членами адміністрації Трампа. І на сьогодні вони напрацьовуються із радниками із нацбезпеки в щоденному режимі. От тільки натяків на саміт Зеленського, Трампа та воєнного злочинця Путіна немає, а війна і вбивства дітей українців продовжуються. Тож всі слова Путіна та заяви Трампа про те, як терорист з Кремля прагне миру, це балачки та великий плюс для Російської Федерації у затягуванні часу. Кремль, звичайно, зробив заяву через слова Мерца, що зустріч Зеленського і Путіна, то її не буде. Речник російського диктатора Пєсков заявив, що глава Кремля не виключає можливості зустрічі з Зеленським та додав, що будь-яка зустріч на вищому рівні повинна бути добре підготовлена. Поки не можна сказати, що робота на експертному рівні вирує, додав Пєсков.
У свою чергу Каллас розповіла про підготовку нового пакета санкцій проти Російської Федерації. Як заявила верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас, країни Євросоюзу працюють над наступним вже дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти Росії. Загалом розглядається кілька варіантів економічних обмежень. На столі є кілька варіантів. Звичайно, найбільше росіянам зашкодять санкції в енергетичній галузі. Також усі вторинні санкції, які, наприклад, запровадили американці. І ще удар по фінансових послугах, який перешкоджав би їм доступ до капіталу, який їм так відчайдушно потрібен, повідомила Каллас та додала, що обговорення тривають. Але американські санкції не поспішають синхронізуватися із європейськими. Дедлайн санкційний для Путіна завершився ще восьмого серпня. Далі була зустріч Трампа із вбивцею українських дітей на Алясці, оплески Путіну і затягування часу зі сторони Москви. Віткофф заявив, що терорист з Кремля доклав щирих зусиль, щоб досягти діалогу. Кожна атака росіян на Україну та вбиті українці доводять, чи справді прагне Росія миру.